Розповідати по кожному, да, по його наробкам по півгодини.
Я повністю з вами згоден. Більш того, я вообще ще розмовляєте, нема чого.
Окей. Я не вперше буду коротше, але буду намагатися. До структури відділу входять дві лабораторії, але тільки лабораторія популяційної екології має окрему тематику. Тому відділ виконує дві теми – прикладну і фундаментальну. Почнемо з прикладної. Назва дуже складна, але це нічого не означає. Перший розділ. Він стосується наших попиток зробити аналіз ролі водойм різних категорій з точки зору антропогенного їх перетворення на збереження рідкісних видів водно-болотних птахів. Для цього ми створили базу даних, яка була вже в цьому році поповнена на 8 тисяч, а до цього там було 10 тисяч слів. І по частоті трапляння видів на різних типах угідь ми намагаємося встановити, яку роль відіграють штучні водойми або водойми трансформовані. Зрозуміло, що це достатньо умовно такий поділ, але все ж таки він є. Встановлено на наявних матеріалах, що частка червонокнижних видів, які регулярно використовують штучні водойми, сягає приблизно до 5% зустрічаємості всіх видів. Але, скажімо, якщо казати про перетворені водойми, да, не суто штучні, то там роль для окремих видів може бути дуже великою, 60% зустрічей як на цих водоймах. І такий цікавий приклад, скажімо, центральна частина Утлюцького лиману – це водойма, яка перетворена в штучну, і там накопичуються скиди з відстійника, ну, коротше, солоні води різні, з мінеральні, з кар'єрів, там труба така велика йде. Але тут гніздується більше червонокнижних птахів, ніж на інших частинах Утлюцького лиману. А, скажімо, концентрація окремих видів, хоча вони не червонокнижні, ось червоношийна поганка, да? А там більше, ніж в усій Україні взагалі. Це просто такі приклади. Є такі ж яскраві приклади і на Сиваші. Тому ми продовжуємо цей аналіз, зробили вже для 23 видів. Цікаво, що зміна частоти трапляння видів водно-болотного комплексу також залежить від сезону, скажімо, і ми мали можливість для Азово-Чорноморського регіону, оскільки там проводилися дуже Ну, такі потужні моніторингові дослідження в зимовий період і в серпні багато років порівняти розподіл видів по біотопах, і виявляється, що взимку кількість, скажімо, типів біотопів набагато менше, ніж влітку. Тобто види якось так більш сконцентровано на небагатьох типах водних біотопів концентруються і залежить в зимовий період. Ну і також на прикладі, скажімо, одного виду ми тут показали, хоча у нас на інших видах є, як міняється по сезонах регіональна важливість, скажімо, під час сезону гніздування весняних міграцій для анас-стрепера більш притаманне розташування на водоймах близькі для гніздування, а взимку на солоних водоймах і під час міграції на півдні України, ну, лагун, лиман. Так, по другому розділу. Місто в межах проведення спільного дослідження з університетом Індіани, геометрична морфометрія як інструмент оцінки морфології. А вперше провели вивчення черепів та щелеп представників видів соріциди за допомогою методів геометричної морфометрії і знайшла відмінності між видами-двойниками і криптичними видами. Ну і також в рамках цього ж дослідження було проведено аналіз палеонтологічних матеріалів середнього Придніпров'я. Некрасова Марущак стосовно земноводних і плазунів середнього Придніпров'я продовжує накопичення матеріалів 175 знахідок червонокнижних видів, що подано до GBIF. Знайдено нові північна точка мешкання Лацерта вірідис для середнього Подніпров'я. Продовжено моніторинг дослідження стану чисельності зелених жаб. І з'ясовано, що вона знизилася в 2,5 рази за останні 15 років, а також зросла кількість аномалій амфібій та рептилій, що свідчить про негативні зміни в навколишньому середовищі. Розділ 4 стосовно біології деяких чужорідних та інвазійних видів риб України. Встановлено перелік чужорідних видів риб на дніпровських водосховищах, на трьох водосховищах, а також відмічено просування на північ бичка кам'яного.
у Канівському водосховищі. І відмічено, що цей вид навесні намагається проникнути до малих приток, які впадають в водосховище. А п'ятий розділ, в якому бере участь весь склад відділу, він якраз стосується впливу військових дій на види наземних хребетних. Якщо дуже стисло, бо в цьому році колеги дуже багато всього написали на цю тему. Олена Годлевська зробила поточне узагальнення щодо до впливу війни на популяції рукокрилих в Україні. Василюк проаналізував спектр екологічних факторів, ну, з колегами, що впливають на біорізноманіття внаслідок будівництва військових фортифікацій. Олексій Марущак займався питаннями діджиталізації, мобілізації та опублікування даних з біорізноманіття від науковців до збереження цих даних під час війни. Ну, ми знаємо, що така проблема існує, особливо там, де люди покидають свої установи, міста, де вони там жили. На прикладі одного з видів Коронела Австріака, Оксана Некрасова і Олексій Марущак показали, що майже 50% потенційно придатних для приживання цього виду в Україні зазнало негативного впливу. Це так дуже коротко. А наступний розділ. Зараз ми до нього дійдемо. Перший розділ – просторово-часова організація популяції та угрупувань рукокрилих. Поповнені набори даних щодо просторового розділу рукокрилих. Взята участь у міжнародному дослідницькому консорціумі з вивчення палеарктичного мігруючого виду кажанів Піпістрелюс натузії та змін його чисельності впродовж останніх десятиріч на основі геномного секвенування. Вдалося зробити збір польових даних по рукокрилих в Малому Поліссі та Поліссі.
Укладено методично-інформаційний матеріал щодо лісовірусів кажанів серед європейських видів рукокрилих і сучасних схем профілактики сказу. За другим розділом пані Атамась. В рамках участі в міжнародному проєкті щодо походження та еволюції групи великих білоголових мартинів відібрано близько 100 проб крові на колоніях цих мартинів у північній Польщі та північній Україні і проаналізовано морфологічні особливості птахів та проведене порівняння фенотипу, а також проведене дослідження генетичних особливостей гібридних чистих популяцій. Встановлено, що в Польщі існує потужна зона гібридизації цих видів. У процесі гібридизації в останні десятиріччя в деяких колоніях відмічається поступове заміщення ознак мартина сріблястого ознаками мартина жовтоногого. З'ясовано, що Лярус аргентатус в порівнянні з Лярус кахінанс демонструють значно більший рівень гетерозиготності, у той час як гібриди різних популяцій демонструють весь широкий спектр гетерозиготності між материнськими видами. Стосовно екологічних факторів та розподілу чисельності і стану популяції амфібій, проведено дослідження висотного та біотопічного розподілу герпетофауни Закарпатської області. Також проведено польові дослідження в деяких місцях Північно-Східної України, в Мезинському ННП. Виявлено початок відновлення деяких популяцій амфібій на півночі регіону, стан популяцій тритонів, кумки, ставкової жаби та зеленої рапухи не покращився та викликає занепокоєння у зв'язку зі скороченням чисельності видів. Підготовлено датасет жбів. Розділ 4. Яніш. Динаміка ареалів видів хребетних в Голоцені. Ну, досліджено археологічні матеріали з різночасової археологічної пам'ятки Полтавської області 6-5 сторіччя до нашої ери. На підставі знахідок видів біоіндикаторів реконструйовано клімат та палеоекологічні умови цього часу. Також визначено статево-вікове співвідношення свійських видів ссавців, проведення морфометричних досліджень, реконструйовані розміри для частини ссавців. На підставі аналізу отриманих даних, а також попередніх досліджень синхронних пам'яток для ряду видів, доповнені та уточнено дані щодо ареалів ряду видів, диких видів тварин в історичні часи.
І останній п'ятий розділ по другій темі – це такий експериментальний розділ, який був введений додатково. А біотичні зв'язки хребетних тварин з паразитичними рослинами на прикладі омели виконавиця Томась. Продовжено аналіз видового різноманіття птахів, що гніздують на омелі білій в Східній Центральній Європі, і розпочато такий аналіз для напівпаразита дубів лорантуса європейського у Чехії. Ну, це виконується спільно з колегами з інших країн. Наразі виявлено, що на омелах виявлено гніздування 40 видів. Цікаво, що омела і лорантус є досить важливими для гніздування. Для мене це взагалі несподівано таких видів, наприклад, як аквіла геліака. Да? Це великий орел, який в нас зустрічається досить рідко і обирає для гніздування старі ліси, там соснові, а тут омела. Тобто зовсім інша поведінка, інший вибір біотопів для гніздування, а також для розміщення колодій коловодних птахів, зокрема там лелека білий, квак, сіра чапель. Так, загальні речі. Виконання конкурсної тематики. Ну, тут же пан Ігор Зеверін доповідав про участь наших колег в темі багатовимірне моделювання. Так, вони там брали участь в виконанні, здається, трьох розділів. І окремо Олексій Морощук є учасником гранта, яким керує пані Тетяна Кузьміна. Госпдоговірна тема була тільки одна по Хмельницької АЕС, яку вже згадували. Я, користуючись нагодою, хотів би дуже подякувати всім колегам, хто брали в цьому участь, тому що всі працювали дуже, на мій погляд, добре, чітко. І окремо повагу, хоча пан Русін не приймав участі в цій темі, але йому окрема подяка, тому що він дуже допоміг нам з організацією транспорту, проводити польові дослідження на 30-кілометровій зоні, там десь близько, там, я не знаю, 200 тисяч га, мабуть, да, а мабуть більше. Без транспорту неможливо нормально чином. Це для нас було критично. Ну, я так думаю, що з темою все нормально і замовник прийняв. Науково-експертна діяльність в інтересах та на замовлення органів державної влади. Я не буду всього перечисляти, бо це буде дуже довго. Але, скажімо, тут численні відповіді на різні листи різних установ, Участь у науково-технічних радах різних національних парків та заповідників, у різних комісіях, ви бачите їх перелік і окрема підготовка річного звіту в рамках угоди ІНЕП Оленою Годлевською по рукокрилих. Координація наукової діяльності, ну, звичайно, що і участь в комісії з Червоної книги України, і цитогенетики, і в консультативних комітетах міжнародних угод, і таке інше. Тобто багато чого, в чому активно беруть участь наші колеги. Але я перечисляти це не буду. Це продовження того ж самого. А, до речі, участь в редакційній колегії нашого журналу Zoo Diversity, рецензування багатьох статей в різних абсолютно журналах зарубіжних. І навіть от Оксана Некрасова брала участь у суддівській колегії щодо наукових робіт студентів та аспірантів американських університетів у Мічиганському університеті. Тобто наш рівень росте до міжнародного. Участь у конференціях. Всього співробітники відділу прийняли участь в 16 міжнародних та 3 всеукраїнських конференціях. Частково з них була в онлайні, але частково була з фізичним, скажімо так, відвідуванням, да, очна участь з доповіддю. Ну, тут багато активних людей, це Олена Годлевська, і Наталія Атамась, і Оксана Некрасова, і Олексій Марущак, тобто всі були молодці. Видавнича діяльність. Всього співробітники відділу брали участь в 101 публікації, 136 друкованих аркушів. Звичайно, що це не все ми написали, але брали участь. Ну, статті в журналах це 28, приблизно там біля 16 друкованих аркушів, з них 11 скопусів. Там є і квартиль 1, і квартиль 2. Я тут переліку цього не давав, бо в звіті не всі вказували, який статус саме журналу. Матеріали конференції 45, препринти 3, монографія одна, але це така колективна, там в 6 розділах приймали участь. Ну і так звана довідкова література, да, яка з одного боку це не є популярними виданнями, да, а з іншого боку це не є таким скажімо, фаховим чи скопусовським виданням. Но взагалі-то це наукові публікації, хоча вони мають природоохоронне спрямування, і тому такий якийсь дивний статус у них, да, коли там суто наукова публікація і видається людьми, які мають наукові ступені, да, і там в латині, мабуть, більше, ніж інколи в наукових статтях, але вона не має такого нормального статусу. Да? Ну і крім того, ми опублікували, брали участь в опублікуванні 17 наборів даних джбів. Загально це 104 тисячі точок. Я навіть в цьому році сам підготував один набір на 17 тисяч точок, да? Ну так, щось зайшло. Ну і окремо Олексій Василюк координував видання тої монографії, яку ми затверджували у нас по біорізноманіттю Ржищівської міської об'єднаної територіальної громади, назва якої так подобається Сергію Віталійовичу. Да. Міжнародне співробітництво научно-технічне. Ну, тут і участь в проєкті Чешського орнітологічного товариства, і проєкту Національної академії Швейцарії, і багато інших речей. І Фінський музей історії природи. Навіть є міжнародний проєкт «Мумії України» з дослідженнями древньоєгипетських мумій на території України. Ну, у нас є різні люди, широкий, широкий спектр роботи, але що є, то є. Да, і Костюшин Марущак беруть участь у підготовці Національної стратегії біорізноманіття України в рамках проєкту Global Biodiversity Framework Early Action Support. Що ж з цього вийде, подивимося, але важко, но рухається. Кадри. Анастасія Шух взяла академічну відпустку в аспірантурі, Оксана Некрасова після докторантури повернулась від Сергія Віталійовича до нас в відділ офіційно на ставку. Олексій Марущак став стипендіатом стипендії президента України для молодих. Наталя Атимась отримала премію за популяризацію науки. Участь у пропаганді наукових досягнень. Тут дуже коротко. В якості експерта в науково-просвітницьких проєктах приймала участь Наталія Атимась, участь в телепередачах, радіопередачах, інтерв'ю, онлайн виданням, а всього їх було 20. Брали І Олексій Марущак, і Яніш, і Наталія Тимас, і Годлевська, і Василюк. Публікації в друкованих ЗМІ 8, Яніш Годлевська, науково-популярних лекцій 2, ну, інтернет-ресурси окремо, Олена Годлевська веде сайт зі збереження рукокрилих, є експертом в робочих групах Facebook по тваринному світу і кажанам. Ну і також Євгенія Яніш веде сайт по орнітології та археозоології. Ну і, мабуть, все. Якщо про проблеми, то я розумію, що це буде кощунство сказати, але